Стріляти без попередження та затримувати для з'ясування обставин аж на місяць. Такі нові повноваження від депутатів отримала міліція у зоні проведення антитерористичної операції. Верховна Рада також узялася за санкції, які Україна може застосувати щодо Росії. А от питання люстрації влади, попри тиск вулиці, а під парламентом сьогодні мітингували сотні людей, натхнення на розгляд у депутатів не викликало. Його відклали на потім. Власне, те саме стосується нових виборчих правил. За відкриті партійні списки депутати хоч і кажуть, що готові, вперто відмовляються голосувати. Марія Васильєва докладніше.
Люстрація наблизилась до законодавців впритул. Цілком буквально. Під вікнами парламенту мітинг з вимогами очищення влади та перевиборів за відкритими списками. Зранку лідери трьох владних фракцій заявили, зміни підтримають. «Батьківщина» запропонувала компромісний варіант. Першу десятку списку визначають лідери партій, решту персоналій затверджують виборці.
Можливість реалізувати себе лідерам партій, і це є десять місць, які гарантовані лідерським позиціям в партії. Всі інші місця розподіляють фактично виборці, громадяни України. Я пропоную в даному випадку зменшити прохідний бар'єр для того, щоб дати можливість новим партіям так само змагатися на виборах.
Проте ані цей варіант, ані інші чотири проекти змін до закону про вибори не змогли навіть включити до порядку денного.
Коли ми взагалі не приймаємо жодний закон, в тому числі цей модифікований, то у нас залишається достатньо проблемний і незбалансований закон, який приймався за ініціативою Віктора Федоровича Януковича.
Так само партія регіонів та парламентські групи, які складають колишні регіонали та комуністи, відмовились голосувати за люстрацію. Депутати навіть включили до розгляду завідомо непрохідний законопроект регіонала Матвієнкова, який передбачає заборону балотуватись депутатам усіх скликань. І тим розвеселили самі себе.
Гарно, шановні колеги, гарно. В цілому приймаємо.
Давайте не перетворювати Верховну Раду в цирк шапіто, я вибачаюсь. І безглузді от законопроекти не ставити, які суперечать Конституції України і взагалі здравому глузду, не ставити навіть в зал. Тому що ми зараз граємось, а, вибачте, дуже складна ситуація в країні. Тому, Олександр Володимирович, давайте без ігор оцих от.
Але такий депутатський жарт виявився не безглуздим. Турчинов схитрував і до фантастичного проекту регіонала прив'язав інші варіанти люстрації як альтернативні. І таким чином обійшов потребу наново включати їх до порядку денного. До очищення влади і виборів вирішили повернутись у четвер. А тим часом взялись за урядовий закон, який визначає санкції, які Україна може застосувати проти Росії, і наділяє президента та ер ен бе о правом їх запроваджувати.
Прийняття цього закону – це відповідь на питання: це український парламент Чи це парламент іншої держави? Це питання національної гідності. Якщо ми просимо, щоб нас захищали, то спочатку треба показати, що ми здатні себе захищати.
Проте сигнальне голосування показало, що регіонали та комуністи санкції не підтримають.
Я не хочу нікого залякувати з тих депутатів, які не підтримують боротьбу України. Колеги, ніяких залякувань. Але ж повірте мені, ми почали люстраційний процес, я все зроблю, щоб він був доведений до завершення. Досвід є. Тому, будь ласка, проявіть позицію.
Після цієї настанови голосів союзників Росії у парламенті закону не додалось, але мобілізувалась решта депутатів і закон про санкції підтримали у першому читанні. Також схвалили закони, які дозволяють міліції стріляти у зоні АТО та без рішення суду затримувати бойовиків до місяця замість стандартних сімдесяти двох годин. Після кожного результативного голосування спікер полегшено зітхав.
Фух. За двісті тридцять два рішення прийнято.
Рада також підтримала пропозицію Турчинова віддати понад сорок авто з парламентського автопарку для потреб ем ве ес на сході України. Поділитись, щоправда, вирішили машинами, яким уже понад десять років. Новіші залишили собі. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Ігор Ткач, Спецкор два плюс два.